Воскрес, Дорогі брати та сестри, сьогодні з благословіння митрополита Одеської Ізмельського Гафангела, Одеська єпархія відвідує різні частини ДСНС, швидкої медичної допомоги та поліції. Ці люди не мають змоги сьогодні, як ми, звичайні люди, побути в храмі на богослужіння чи просто прийти з сім'єю, посвятити пасочки при храмах, тому що вони несуть своє служіння тут, рятуючи наше з вами життя. І тому, якщо в них немає змоги прийти до храму, Церква йде до них! Ми дуже вам вдячні в першу чергу, що ви не забуваєте про нас, тому що наші працівники працюють невтомно вони працюють і вдень, і вночі. Величезне вам дякую, що ви про нас не забуваєте. Сьогодні привітали співробітників сьомої підстанції екстреної медичної допомоги зі святом Світлого христового Воскресіння. Освітили приміщення, автомобілі. Віримо, що сьогоднішній день світло Христового Воскресіння стане надією перемоги, добра та миру. Це свято. Ми віримо, що все у нас буде добре, і Україна переможе. Сьогодні ми приїхали до приморського відділу поліції міста Одеси привітати наших захисників зі святом світлого Христового Воскресіння. Фахі є проєкт, доброоб'єднує. Стараємось в ці святі дні привірити увагу тим, хто не може бути сьогодні зі своїми сім'ями. Ви стояте на захисті нашої держави і ваш взвод, який є пожежним взводом, ви перші, які стикаєтеся з вогнем. Тому бажаю, щоб світло Воскресіння Христового, Пасха принесла нам перемогу якомога скоріше. Щоб кожен з вас повернувся до своїх родин цілим, здоровим, і найголовніше це на даний момент для всіх нас мир і спокій в нашій державі. Також сьогодні, з благословіння високоприсвященішого митрополита Агафангела ми відвідуємо лікарні, госпіталі, де лежать поранені хлопці з передової. Люди, які сьогодні хворіють та не мають можливості бути сьогодні в церкві. Церква йде до них та вітає їх прямо в палатах, роздаючи їм. Пасочки та Боже. Бажаємо, щоб кожен з вас був здоровий, щасливий і дійсно був з Богом все своє життя. Вирішили привітати медперсонал та хворих, які знаходяться на лікуванні з Пасхою Христом. Одеська єпархія і митрополит Арпангел дарує вам кошики послають, щоб ви відсвяткували світле воскресіння розміру. Церква йде до них та вітає їх прямо в палатах, роздаючи їм пасочки та благословіння. Боже. Ми передали вітання нашим воїнам, усім тим, хто знаходиться у лікарнях, а не можуть відвідати нас оце чудове свято. Сьогодні ми вирушаємо до наших вечорів захисників, щоб привітати їх з Паскою і подарувати їм маленьку радість воскресіння Христового. Такий прообраз для кожного буде з вас радісним. Дякую. Ще раз вітаю вас з воскресінням Христовим і від усієї партії одеської від владики Агафангела Я передаю вам всі ці. Пакунки, подарунки і бажаю вам міцного здоров'я, кріпості і найякомога скорішої перемоги. Зі святом дякую, дякую.